Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Впродовж минулої доби бойовики незаконних збройних формувань 29 разів обстріляли наші позиції. 20 обстрілів зафіксовані з 18-ї години вчорашнього дня і до опівночі. Декілька разів противник відкривав вогонь по наших позиціях поблизу Мар'їнки 120-мм та 82-мм мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Також там працював ворожий снайпер. Неспокійно було і в районі Авдіївки, де противник вів вогонь по наших укріпленнях з мінометів калібру 82 мм. Опорні пункти сил антитерористичної операції на підступах до Луганського та Зайцевого, що на Горлівсько-Світлодарській дузі, бойовики обстріляли з великокаліберних кулеметів та автоматичних станкових гранатометів. На Маріупольському напрямку під вогнем противника опинились позиції українських захисників в районі Широкіного та Новотроїцького. Там бойовики також застосовували міномети калібру 82 мм. На Луганщині було відносно спокійно, однак вже з початку цієї доби поблизу Щастя противник бив з гранатометів та стрілецької зброї. А наші позиції в районі Новотроїцького були обстріляні з мінометів калібру 120 мм, які заборонені мінськими домовленостями. Загалом з опівночі проросійські бандформування вже понад 5 разів порушили режим припинення вогню.